Всім доброго раночку. Дай Боже здоров'я. Інтернет і прогнози погоди хочуть нас страшити все, що сьогодні оці дні останні є теплими. Бачите, десь треба промикати, треба пробрати оці всі квіти. Немає коли. Поки з гарбузами, поки на городі, немає коли зовсім зайнятися тим, що хочеш і що любиш робити. Ну, будемо бачити. Будемо бачити, як буде. Але сьогодні ще поки буде тепло. Вийшла в садок переглянути скрізь, що де тут в мене робиться. Зараз розкрию ще трошки зернята, вон накриті на городі, на рафах. І далі буду збиратися до гарбузів. Грип не зовсім ще пройшов, але хочу вірити, що буде краще. І буде робота продуктивна в мене сьогодні, не та, як вчора. Ось, сонечко вже піднімається. Ось такі справи. І треба сьогодні досить гарно, продуктивно попрацювати. Всім пока-пока. Гарного вам денечка.